Навчитися добре поводитися з іншими людьми. Мистецтво співпраці, чому доброта є найкращою довгостроковою стратегією. У світі, де, здається, усі борються за виживання, де собаку з'їсти не метафора, а повсякденна реальність, виникає логічне запитання, як взагалі виникла співпраця. На перший погляд здається, що домінуючою має бути егоїстична поведінка, прагнення до власної вигоди будь-якою ціною. Однак історія людства, від утворення племен до створення складних соціальних структур, доводить протилежне: співпраця є не просто бажаною, але й необхідною умовою прогресу. Ідея про те, що співпраця суперечить законам природи, має міцну основу в теорії ігор. Особливо це проілюстровано відомою дилемою в'язня, класичним прикладом того, як раціональна егоїстична поведінка може призвести до неоптимального результату. Уявіть собі ситуацію: за підозрою у скоєнні злочину затримано двох осіб, але для звинувачення в головному недостатньо доказів. Їм пропонують угоду: якщо один зрадить іншого, його відпустять, а другий отримає найвищий термін. Якщо обидва зрадять один одного, то отримують середнє покарання. Якщо обидва мовчатимуть, то отримують мінімальний термін покарання. Раціональним вибором для кожного з них є зрада, незалежно від дій іншого. У підсумку обидва отримують максимальне покарання, хоча могли отримати мінімальне, якби домовилися не зраджувати один одного. Цей приклад показує, що навіть за повної раціональності та відсутності спілкування егоїстична поведінка призводить до гіршого результату для всіх. Але чому ми бачимо так багато прикладів співпраці в реальному світі? Чому люди готові допомагати один одному, навіть якщо це не приносить їм негайної користі? Я думаю, що відповідь полягає в тому, що теорія ігор у своїй найпростішій формі є надто спрощеною. Він ігнорує такі важливі фактори, як репутація, довіра та довгострокові наслідки. У реальному житті люди не працюють у вакуумі. Їхні дії мають наслідки, які впливають не лише на них самих, а й на оточуючих. Згадайте, як працює бізнес. Так, конкуренція відіграє важливу роль, але довгостроковий успіх залежить від побудови довірчих відносин із клієнтами, партнерами та співробітниками. Компанія, яка постійно обманює своїх клієнтів заради короткострокової вигоди, з часом втратить свою репутацію та клієнтів. Компанія, яка ставиться до своїх працівників як до витратного матеріалу, зазнає високої плинності кадрів і зниження продуктивності. Я також вважаю, що еволюція зіграла важливу роль у розвитку здатності до співпраці.
Групи людей, які вміли працювати разом, мали більше шансів вижити та розмножуватися. Тому здатність до співпраці була закладена в наших генах. Експеримент із комп'ютерними програмами, описаний у статті, дуже цікавий. Це показує, що навіть у жорсткому конкурентному середовищі програми, які можуть адаптуватися до дій ворога та бути поблажливими, мають більше шансів на успіх. Це підтверджує мою тезу, що співпраця – це не просто альтруїзм, а раціональна стратегія. Ключовим моментом тут є те, що вічливість у цьому контексті не просто формальність, а продумана тактика, заснована на розумінні віддалених наслідків своїх дій. Як застосувати ці знання в реальному житті? Збудуйте довіру, довіра – основа будь-якої співпраці. Будьте чесними, надійними та послідовними у своїх діях. Будь поблажливим, не реагуйте миттєво на негативні дії. Дайте людям можливість вдосконалюватися. Не зловживай добротою, важливо вміти відстоювати свої інтереси і не дозволяти іншим використовувати вас. Не дай собаці з'їсти тебе. Зверніть увагу на довгострокові наслідки, не приймайте рішень, ґрунтуючись лише на короткостроковій вигоді. Подумайте про те, як ваші дії вплинуть на вас та інших у майбутньому. Розвивати емоційний інтелект, уміння розуміти емоції інших людей і адекватно на них реагувати є ключовим фактором успішної співпраці. Співпраця – це не слабкість, а сила. Це вміння об'єднати зусилля для досягнення спільної мети. Я переконаний, що в сучасному світі, де глобалізація та взаємозалежність стають дедалі очевиднішими, здатність до співпраці стає ще важливішою. Замість того, щоб бачити в інших конкурентів, вам потрібно бачити потенційних партнерів. Замість того, щоб думати лише про себе, потрібно думати про благополуччя кожного. На закінчення я хотів би підкреслити, що теорія ігор є корисним інструментом для розуміння людської поведінки, але це не остаточна істина. Реальний світ набагато складніший і багатогранніший. І в ньому доброта, вічливість і вміння співпрацювати є не просто бажаними якостями, а необхідними умовами для досягнення успіху та процвітання. Пам'ятайте про це, і ви побачите, як ваше життя зміниться на краще. Я вважаю, що ключем до побудови кращого світу є визнання того, що всі ми взаємопов'язані і що наш добробут залежить від добробуту інших. І що, зрештою, співпраця є не просто розумною стратегією, а й моральним імперативом.